Виконуємо номер 471 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли значення виразу. Приступаємо до виконання. Проставимо порядок дій в першому виразі. Перша дія – віднімання, друга – віднімання, третя – множення, четверта – ділення і п'ята – додавання. Виконуємо першу дію. 9,1 відняти 8,2. Дробові частини мішаних чисел мають різні знаменники. Зведемо до найменшого спільного знаменника. 4 і 3 взаємно прості числа, тому найменшим спільним кратним буде їх добуток, відповідно, найменшим спільним знаменником. 3 множимо на 4 буде 12. Знайдемо додаткові множники. 12 ділимо на 4 буде 3, 12 ділимо на 3 буде 4. Знайдемо нові чисельники. 3 множимо на 1 – 3, 4 множимо на 2 – 8. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 9,3 до віднімання. 9 подамо як 8 додати 1, а одиницю, в свою чергу, як 12 дванадцятих. Да додати 3 дванадцятих, маємо 15 дванадцятих. 8,15 віднімемо 8,8. 8 відняти 8 буде 0, 15 дванадцятих відняти 8 дванадцятих маємо 7 дванадцятих. Друга дія. 4,2 відняти 2,5. Дробові частини мішаних чисел мають різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника 9 не кратне 6, збільшимо 9 у 2 рази, 18 кратне до 6. Отже, найменший спільний знаменник буде 18. Знайдемо додаткові множники. 18 ділимо на 9 буде 2, 18 ділимо на 6 буде 3. Знайдемо нові чисельники. 2 множимо на 2 – 4, 3 множимо на 5 – 15. Дробова частина зменшуваного знову менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 4,4 до віднімання. 4 подамо як 3 додати 1, а одиницю як 18 вісімнадцятих. 18 вісімнадцятих плюс 4 вісімнадцятих маємо 22 вісімнадцятих. Відняти 2,15. 3 відняти 2 буде 1, 22 вісімнадцятих відняти 15 вісімнадцятих буде 7 вісімнадцятих.
Третя дія. Ми результат першої дії множимо на 1,5. 7 дванадцятих множимо на 1,5. Подамо 1,5 у вигляді неправильного дробу. 1 множимо на 5, 1 множимо на 7, 7, додаємо 5, 12. Маємо 12 сьомих. Перемножаємо чисельники і перемножаємо знаменники. Скорочуємо на 12, 12 ділимо на 12 – 1, 12 ділимо на 12 – 1 і на 7. 7 ділимо на 7 – 1, 7 ділимо на 7 – 1. Отримали 1 цілу. Четверта дія. Результат другої дії ділимо на 1,1 дев'ятнадцяту. Друга дія у нас 1,7 вісімнадцятих ділимо на 1,1 дев'яту. 1 множимо на подамо у вигляді неправильного дробу. 1 множимо на 18 – 18, додати 7 – 25 вісімнадцятих. 1 множимо на 9 – 9, додаємо 1 – 10, 10 дев'ятих. Помножимо 25 вісімнадцятих на дріб, обернений до дільника, на 9 десятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 18 і 9 скорочуємо на 9. 9 ділимо на 9 – 1, 18 ділимо на 9 буде 2. 25 і 10 скорочуємо на 5. 25 ділимо на 5 буде 5, 10 ділимо на 5 буде 2. Маємо 5 четвертих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. 5 ділимо на 4, неповна частка буде 1, в остачі також буде 1. Маємо 1,1 четверту. І п'ята дія, результат третьої дії, додаємо результат четвертої дії. Одиниця додати 1,1 четверта, маємо 2,1 четверта. Записали результат 2,1 четверта. Переходимо до другого завдання. Проставимо порядок дій. Перша дія множення, друга дія ділення, третя додавання і четверта віднімання. Виконуємо першу дію. 2,3 множимо на 7 дев'ятих. Подамо 2,3 у вигляді неправильного дробу. 2 множимо на 11, додаємо 3.
22 додати 3 маємо 25 у чисельнику, 11 знаменнику і множимо на 7 дев'ятих. Перемножаємо чисельники 25 множимо на 7 і знаменники 11 множимо на 9. Скорочення немає. 25 множимо на 7 буде 175. 11 помножити на 9 буде 99. Дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. 175 поділимо на 99. Неповна частка буде 1, остача 76. Знаменник переписали. Маємо 1,76 99. Виконуємо другу дію. 6,8 поділимо на 1,2. Подамо 6,8 і 1,2 у вигляді неправильного дробу. 6 множимо на 11, додаємо 8. Маємо 74 в чисельнику, 11 знаменнику. 1 множимо на 7, додаємо 2, 9 сьомих. Помножимо 74 одинадцятих на дріб, обернений до дільника, на 7 дев'ятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 74 помножити на 7 буде 518. 11 помножити на 9 – 99. Дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. 518 поділимо на 99. Неповна частка буде 5, в остачі буде 23. Знаменник переписали. Отримали 5,23 99. Виконуємо третю дію. Результат першої дії додаємо результат другої дії. 1,76 99 додаємо 5,23 99. 1 додати 5 буде 6, 76 додати 23 буде 99. 99 і знаменник переписали 99. Це дорівнює 7 цілих. І четверта дія 7 цілих віднімаємо 1,1 восьму. 7 подамо як 6,8 і віднімемо 1,1 восьму. 6 відняти 1 буде 5, 8 восьмих відняти 1 восьма, маємо 7 восьмих. Отримали 5,7 восьмих. Ми обчислили значення виразу. Номер 471 виконано.